Усім привіт! Ще одна новинка на нашому огороді. Помідор рожевого кольору, який називається Домінго. Має крупні рожеві помідори округлої форми. І ось така шикарна рожева в нього м'якоть. Ідеальний, можна сказати, рожевий помідор. Саме головне, що він смачний. І давайте подивимося, якої він ваги. Включимо зараз. Помідори важкі, затягують сімсот сімдесят вісім грам. Ну, цей невеличкий п'ятсот дев'ять грамів. Ось такі помідори Домінго. Середньостиглий, кущі до двох метрів висотою у відкритому ґрунті. М'якоть щільна, без насіння, одне м'ясо. Шикарний біфштексний помідор. Залюбки буду вирощувати в наступному році. Солодкий. Для томатного соку буде він ідеальний. На кущі дуже багато, врожай до п'ятнадцяти кілограмів за сезон з куща. Отаких сімсот грамових помідорів на, на кущиках дуже багато. Тому, якщо вам подобається також такий помі-, сорт помідорів, замовляйте насіння. Переходьте в опис до цього відео, є ссылка на наш інтернет-магазин. Заходьте, замовляйте. Насіння є в наявності, вистачить усім. Зібрали ми їх багато. Тому чекаємо на ваші заявочки. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І насолоджуйтеся різними сортами помідорів. До нових зустрічей. Всім пока!